Вітаю, мої чудові! У нас аж 4 клавіатури від Epomaker одночасно на огляді.
Type away, type away. With every thought, taking flight. Neon dreams and digital streams, crafting worlds of endless themes.
З самим брендом я знайомий дуже давно, і скільки їх тримав в руках та радив знайомим, що це для мене вже стало таким собі брендом no-brainer. Для тих, хто вчив німецьку в школі, скажу, що це типу вибір, над яким не треба сильно думати, взяв собі і будеш задоволений. Зараз Epomaker представлені в Україні офіційно, і вони вже мені прислали аж 4 клавіатури, щоб я вас з ними ознайомив. Що ж, почнемо з плюсів. До прикладу, із моделі Epomaker EP84 Plus. EP – це базова серія бренду, 84 – це кількість клавіш. І у такому найкомпактнішому форматі для 75% у неї багато шанувальників. Хоча є і люди, яким F-клавіші треба обов'язково відокремлювати, і стрілочки також мають бути окремо від загального блоку. Тому тут справа смаку. Сам корпус із текстурованого товстого ABS пластику, і текстура примушує твої пальці обманювати твій мозок. Воно реально відчувається як щось приємне та не синтетичне. У цієї клавіатури фірмові лінійні перемикачі Wisteria. Вони дуже плавні та змащені із заводу. Завдяки довгій 2-сантиметровій пружині вони реально пружні, що дає своєрідний звук при відпусканні перемикача. Сила натискання 45 грамів, це приблизно середнє значення, можна сказати, універсальне. Кришки демонструють одну із кольорових сигнатур бренду, де світло-сірі на клавішах введення, темно-сірі на допоміжних клавішах і три акцентні жовті кришки. Але вперше бачу, щоб кришки на Epomaker були реалізовані саме так, як вони постачаються до нас. Із плюсів для багатьох це, звісно ж, просвічувані літери. Профіль ОМ просто стандартний профіль, як майже всюди, нічого поганого і нічого особливого. Щодо матеріалів кришок та кольорів є нюанси. Якщо ти вимкнеш підсвітку, то ні гриця не побачиш на темно-сірих клавішах. Північне розміщення світлодіода класно підсвічує літеру вгорі, а ось нижню літеру буде гарно видно лише у темряві. До речі, як бачиш, я вийняв перемикач, а значить, тут є можливості гарячої заміни клавіш. Клавіші на клавіатурі зроблені із прозорого ABS пластику, на який потім нанесли фарбу та зняли шар з літерою лазером. Причому лазер випалював як для нарізки наскрізь, а не як для гравіювання, бо літери не замикаються, щоб серединка не випала. Тут ти ніяк не наполіруєш до блиску ABS пластик, але фарба зверху може з часом стертись. Скільки для цього потрібно буде часу, залежатиме від стійкості самої фарби і того, для тексту ти використовуєш клавіатуру чи для ігор. Фарба на кришках дає змогу зробити просвічувані літери недорого, але і недовговічно, хоча на дотик вони дійсно прикольні.
Через те, що у всіх клавіатурах будуть такі ж кришки, то про них я більше не розповідатиму. Ну, ці кришки потрібно чимось нівелювати, бо попередні два абзаци я, якщо чесно, переписував тричі, щоб написати конструктивно. Тож, стабілізатори. Вони тут ідеальні, ніякого дзвону, окремих звуків, змащені з заводу та плавні. Просто несіть їх всім А-брендам та показуйте, як треба. Конструктивно ця клавіатура єдина із чотирьох, що не кріпиться на прокладках, а пластина гвинтами прикручується до нижнього лотка. Для стабільності гвинтів тут приблизно 4 мільйони. Сама пластина виконана із фарбованої у білий колір сталі товщиною 1,5 мм, а плата має стандартну товщину у 1,6 мм. Ось це я розумію надійність. Така товщина текстоліту у всіх чотирьох рішеннях бренду. Ніяких тобі флекскатів, тільки піна між пластиною та платою, щоб пластина не гриміла, та плівка, щоб утримати пил та бруд. Тому це спартанська жорстка клавіатура, як чорна кава без цукру. І цим вона мені подобається, але ж це мій смак. Бери до уваги та натискай своїми пальчиками на клавіатурах в магазинах. Не соромся, переходь, проси. На дні клавіатури знаходиться трохи поролону для знешумлення та акумулятор на 3000 мАч. Саме такий акум стоїть у кожній із наданих мені клавіатур. Сокети для хотсвапу, до речі, від бренду Jwick, що досить непогано. Цей бренд робить бюджетні, але якісні речі. Тому можеш дегустувати на ній всі перемикачі, які забажаєш. І, до речі, перемикачі від Jwick також досить круті. Висувних ніжок на дні у цієї моделі немає, тому візьми це до уваги, якщо важливо. Але кут нахилу у 6 градусів для базової ергономіки є. І, звісно, за класикою жанру підключення до трьох пристроїв по Bluetooth, а також через передавач чи по кабелю. У комплекті виймач, перемикачі та класної якості оплетений кабель. Звучить ця клавіатура ось так. Дзвінко, жорстко, своєрідно. Звісно, більшість налаштувань клавіатури можна зробити через сполучення із функціональною кнопкою, але наглядніше це робити через програмне забезпечення. Воно тут зроблено досить якісно, на фоні інших китайських клавіатур, звісно. Коли підключаєш клавіатуру, то бачиш її зображення у кольорах кришок їх оновленого набору Bauhinia. Тут ти можеш переназначити клавіші, додавати функціональні команди, записувати макроси, керувати підсвіткою і навіть публікувати свої налаштування чи завантажувати чиїсь. В цілому це досить плавна та не гнучка клавіатура із цікавим звуком та приємною тактильністю. Якщо хтось полюбляє, щоб клавіатура була жорсткою, але досить тихою, це саме воно. За бажанням на дно клавіатури можна нарізати силіконову підставку під гаряче з Аврори та проклеїти низ плати цупким скотчем. Це зробить клавіатуру ще тихішою.
Але це, звісно, не обов'язково, і якщо ти маєш дрібну викрутку. Увесь сценарій до цього відео я друкував саме на ній із величезним задоволенням. Наступна у нас Epomaker Shadow X. Досить нетривіальне компонування, вона як TKL, тільки без ряду F-клавіш. Корпус також із пластику, але він має вигляд та фактуру металу, причому дуже реалістично. У правому кутку знаходиться перемикач режимів. Режим кабель, він же вимкнено, передавач та три блютузи. Є невеличкий LCD-дисплейчик. Вміє поки що небагато, дата, час, поточний режим роботи побачити, ну і ще можна зображення або анімацію завантажити. Давай відразу покажу як. Софт той самий, що і для EP84 Plus, і тут можна робити те ж саме. Переназначати команди, сполучення функціональної клавіші, записувати макроси та налаштовувати підсвічування. Підключивши цю клавіатуру, ми бачимо, що додається вкладка Screen. Тут ти можеш щось написати чи намалювати, а знизу є кнопки для завантаження картинки в GIF чи AVI. У маленькому редакторі ти можеш збільшити зображення і зручно його кропнути. Потім, якщо це статична картинка, то нажимаєш Upload Picture, якщо анімація, то Upload Animation. Зображення завантажується лише по підключеній клавіатурі по кабелю у режимі підключення по кабелю. І на це треба десь приблизно 5 хвилин. Було б чудово бачити тут у майбутньому ще якісь можливості по типу завантаження інформації про стан заліза з AIDA чи чогось такого, але поки що це все. Тут ті ж самі фарбовані кришки, ті ж самі ідеальні стабілізатори на борту, але перемикачі вже зовсім інші. У цьому варіанті перемикачі Flamingo, і вони мають подвійну пружину та шток із поліоксиметилену. Це робить їх не такими дзвінкими, як Wisteria, і звук натискання та повернення є нижчим по частотам. По силі натискання 47 грамів. Нормальні перемикачі не потребують особливих зусиль, але і раптово самі не активуються, коли кладеш на них палець. Звісно ж, також змащені із заводу, і м'якша віддача за Wisteria, бо пружина інша. Світлодіод тут південного розміщення, а це значить, що тепер при світлі гарно підсвічуються українські літери, а от англійські вже не дуже. Але у темряві підсвітка вже є достатньо рівномірною. Взагалі, після якоїсь клавіатури MacBook така підсвітка може трошки розчарувати. Тут або всі літери виносити вкупу, щоб були там, де світлодіод, або мати адекватно рознесені літери, як ось тут у Epomaker, проте нерівномірну підсвітку. Така плата за використання механічної клавіатури. Будь-якої. Гаряча заміна, звісно ж, також є. І ти що, думаєш, я тебе не розберу тепер? Як наче можна щось від мене під Т8 торксами заховати. Верхня кришка хоч і прикручується до нижньої, але пластину вона не зачіпає. Там десь пів сантиметра до пластини. Тут прокладки диви, які товстелезні, силіконові. Клавіатура досить пружня через них. Товстючий полікарбонат у якості пластини. Через нього звук сильно відрізняється від клавіатури, де використовується сталь. Він реально більш мармуровий та більш цокаючий. Між пластиною та платою також два пінних шари, товстіший та м'який, а також щільний, але тонший. На дні у нас шар силікону, під яким ховається батарея на 3000 мАч.
Hotswap сокети від Kailh. Сокети у них найкращі на ринку, це точно. Тому за Kailh відразу величезний плюс. На дні є ніжка різної висоти, щоб ти міг підібрати, як буде зручно тобі. Ось як вона звучить. В цілому ця модель є досить своєрідною за плануванням, та окремо винесені блоки керування, як у класичної TKL, точно сподобаються поціновувачам компактності, які не готові вивчати розміщення функціональних клавіш у новому місці, як це зроблено у інших моделях. Як ти чуєш, вона не тиха, але при цьому і звук прикольний та глибокий, і м'яка та приємна тактильна віддача, притаманна лінійним перемикачам. Якщо ти любиш фіджети, то Shadow X чудова фіджет-клавіатура. Комплект, перемикачі, виймач, кабель. Наступна у нас компактна EK68. Це особисто мій улюблений розмір. Корпус також пластиковий і стилізований під фарбований метал, як у Shadow X. Мені дуже подобається, як це виглядає. Доки не торкнешся рукою, не зрозуміло, що то пластик. Кришки ті ж самі, що і у попередніх моделей, ОМ фарбовані. Світлодіод з південної сторони, тому підсвічення англійських літер ти побачиш лише у темряві. Стабілізатори ті ж самі і ідеальні, як у сина маминої подруги. Із особливостей тут є ось ця крутилочка. Вона металева та дуже приємна на дотик. Енкодер тут з легенькими відсічками, дуже плавний та якісний. Поки робив огляд, крутив її постійно. Просто так, бо крутилка зроблена реально класно, а не щоб була. По стандарту вона регулює звук, при натисканні звук вимикається. Те, що клавіатура бездротова та може підключатись по проводу, передавачу та Bluetooth, ти вже, думаю, здогадався чи здогадалась. Ще тут перемикач між режимами Windows та Mac, але змінних кришок для Mac немає. Зате є софт на Mac, але як він працює, показати немає на чому. Із особливостей це найжорсткіша клавіатура, яку взагалі можна зустріти на нашому ринку. Реально, я жорсткіше не зустрічав. Сталева товста пластина пофарбована в білий. Між нею та платою тут поролон, тонша та щільніша піна і поліетилен для захисту плати від бруду. Верхня кришка кріпиться на зачіпках, і щоб її розібрати, треба мати неабиякий хист та медіатор. Дуже тут все щільно. Верхня частина також демпфована піною, щоб не було ніяких призвуків. Сама пластина лежить на пінних прокладках. На дні тонка щільна піна із акумулятором на 3000 мА під нею. Тобто клавіатура не матиме особливих призвуків чи вібрацій завдяки такій конструкції, проте стальна пластина залишає її жорсткою. Перемикачі тут Budgerigar другої версії. Ця назва означає хвилястий папуга, якщо що.
І ці папуги тут тактильні, 55 грамів сили натискання та 60 повернення. Опираються вони непогано, я скажу вам, тугіші за двох попередніх. Я прямо помічаю, що роблю додаткове зусилля, щоб їх натискати. І віддача в палець також добряча. Таке враження, що це не я на клавіатурі друкую, а вона на мені. Ось послухай просто сам або сама. Звісно ж, перемикачі плавні, бо змащені та не мають ніяких додаткових призвуків. Це були єдині перемикачі від Epomaker, які я не пробував до огляду, і вони прям дуже тактильні. Хто фанат сильної тактильності, це воно. Клавіатура досить гучна, тож мається на увазі, але по-приємному гучна. Своїх поціновувачів також знайде. Сокети гарячої заміни тут від Kailh, є ще цікава розпіновка всередині. Ті, хто шарять, вже здогадались, що це. Це для програматора. Сюди можна зашити відкриту прошивку від QMK VIA, тим більше, що існує сама модель у версії QMK VIA. Але це вже для суперентузіастів, тому що там треба ці піни якось сувати, прошивку треба десь знайти. Таке. Ніжки на дні маються і стандартний нахил у 5 градусів також є. Програмне забезпечення до цієї клавіатури окреме. Таке програмне забезпечення є до дуже багатьох китайських клавіатур. Тут можна переназначити клавіші, записувати макроси, керувати підсвіткою та записувати свої режими підсвітки. Також є режими підсвітки під звуки системи. А із особливостей існує ігровий режим, який вимикає клавішу Windows та сполучення Alt-Tab та Alt-F4, але будь-яку з них можна увімкнути назад. Комплект, перемикачі, виймач, кабель. І остання серед тих, що на огляді, це модель Epomaker TH80 Pro другої версії. Вая, ти глянь, як вона зроблена під ретро. Цей пластик відразу йде сіро-жовтим, щоб імітувати пластик клавіатур, що були у 90-х. Єдине, що його, звісно, видає, це якість. Тактильно пластик відчувається набагато приємніше, ніж на тих клавіатурах, які були раніше. Це 75% клавіатура з 80 клавішами, але блок з F-клавішами та стрілки вже відділені. І тут ще ось така металева брошка на магніті є, із зображенням ключика. Зустрічав схожі на багатьох клавіатурах, але не розумію прикола. Мабуть, щоб було гарно. Кришки тут ті самі ОМ, фарбовані, гравійовані. Ті ж самі ідеальні стаби, до яких не докопаєшся. Південний світлодіод, тому тут при світлі краще просвічується кирилиця. Підсвітка досить тьмяна, тому навіть у темряві її буде недостатньо, щоб повністю залити всі легенди, що знаходяться зверху. І в кутку LCD-екранчик, він може показувати дату з часом та зарядом, і поточний режим роботи або зображення чи анімацію. Але для цього не підійде загальний софт від Epomaker, бо клавіатура працює на QMK VIA. Треба завантажувати спеціальний для цього екранчика Epomaker Image Custom Tool.
Посилання залишу у описі разом із посиланням на інший софт. Для того, щоб завантажити зображення, треба, щоб клавіатура була підключена по кабелю та стояла у режимі підключення по кабелю. Цей важіль по центру. Далі запускаєш Image Custom Tool, знизу вибираєш картинка або анімація і let's go. Анімації не тільки в GIF приймає, а й у AVI. Далі Upload, Upload All Frames. Почекай приблизно 5 хвилин, і твоя анімація буде на клавіатурі. Якщо співвідношення сторін не підійде, то картинку трохи покоробить, тому треба обрізати у форматі приблизно 2 до 1. А ще тут можна малювати самостійно та завантажувати цей малюнок. Окей, повертаємось до нашої клавіатури. Тут знову немає жодного гвинтика і конструктивно вона схожа на EK68. Демпфований топ-кейс, щоб не вібрувало. Між платою та пластиною знову поролон та щільніша піна. Але сама пластина із полікарбонату, що зменшує характер звуку в сторону мармурового. Наголошу, що полікарбонат – це не економія, як ти можеш подумати, і що 1,5 мм сталюки було б краще. Це реально зроблено для зміни характеру звуку. Як бачиш, там і стальні, і полікарбонатні коштують однаково. На дні тонкий поролон, за ним силікон і за ним акумулятор на 3000 мАч. Пластина лежить на дуже високому та пружному поролоні. Гля, як пружинить. Тут перемикачі також Wisteria, але вже тактильні. Пружинка та сама, що і у лінійної Wisteria, і вони на 46 грамів, тому сила натиску у них звичайна. Тактильність приємна, але не так яскраво виражена, як у Баджрігі другої версії у попередній клавіатурі. Тому загалом вона тихіша і віддача не така жорстка. Ось послухай самостійно. На дні є ніжки для зміни висоти, клавіатура також трирежимна – кабель, передавач та Bluetooth на три пристрої. Сокети для гарячої заміни від Kailh. Комплектація, думаю, ти вже розумієш. Так, перемикачі, кабель, виймач. Так як тут програмне забезпечення це QMK VIA, то софт треба завантажувати із відкритих джерел. Я користуюсь Vial. Самої клавіатури немає у базі клавіатур VIA, тому тобі доведеться у програму підвантажувати її профіль для налаштування руцями. Для цього його треба буде завантажити із офіційного сайту. Плюс тут ще дві версії: одна для налаштування по кабелю, інша через передавач. Через цей софт можна базово переназначити клавіші або створити макроси. Також можна перемкнути на другий шар, щоб подивитись, як по стандарту назначені клавіші керування екранчиком чи підсвіткою. Прошивка QMK VIA не опублікована, тому немає можливості переробити її повністю під себе. Але ж саме для цього додають підтримку QMK VIA.
Ну, намагались вгодити гікам, як то кажуть, але вже як вийшло. Звичайному користувачу буде достатньо посилань на Vial та на файли конфігурацій у описі. Загальні враження про клавіатуру приємні, виглядає по-дорослому, відчувається також по-дорослому. Цей ретростиль додає ностальгії, але звук та тактильність кажуть, що це набагато технологічніша клавіатура, ніж були 30 років тому. Що хочу сказати в цілому. Безмежно щасливий, що нарешті більше користувачів можуть спробувати цей бренд з гарантіями і можливістю купити в магазині. І це були б дуже класні клавіатури за цю ціну, якщо Epomaker врахують всю мою критику як конструктивну. Їх продукти дуже близькі до ідеальних, але це якщо зняти з клавіатур кришки. З ними реально треба щось робити, ну серйозно. І три різних софта на 4 клавіатури. Come on. Але ти ж купиш собі лише одну клавіатуру, тому отримаєш певне рішення саме для тебе. Там треба буде трошки розібратись. У всьому іншому, посилаючись на те, за що я завжди любив Epomaker, ці продукти залишились собою, де вони роблять автентичні рішення, а не намагаються догодити кожному споживачу. Ти береш Epomaker в руки і розумієш, що це вони зі своїм характером та філософією. І плюс ці всі клавіатури мають скажений потенціал у модифікації, якщо ти цього забажаєш. Конкуренція якісних продуктів на нашому ринку зростає, а це означає, що у виграші і ми з тобою. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Type away, type away. With every thought, taking flight. Neon dreams and digital streams. Crafting worlds of endless themes.